Поїхали далі. Продовжуємо. Так. Виходимо з кімнати. Ні, точніше чекайте. Ми ж не все прочитали тут. Давайте прочитаємо. А потім і вийдемо, друзі. Вийти вспіємо завжди. Гауптвахта, 27 неділя. Понеділок. Артур Міллер. Дрібна кража. Сутки карцера. В шкафчики Міллера були знайдені речі старшого офіцера. Речі були повернуті власнику. Середа. Девід Девіс. Ага. Девід Девіс. Порушення режиму доступу. Двоє суток карцера. Знайдений в грузовому, виявлений в грузовому отсекі 3А без права знаходитись там. П'ятниця. Луїс Брен. Перебування в нетрезвому стані в громадському місті. Один суток карцера. Обнаружен у нетрезвому стані, у увольненні на берег. Своєю поведінкою порочив звання американського військовослужбовця Роберт Гіт. Перебування у нетрезвому стані в громадському місті. Один суток карцера. Обнаружен в як це? Один сутки карцера. Переклад рахітний, бачите, на російський. Одна доба карцера, я буду казати. Обнаружен у нетрезвому стані. Вони на берег. В общем, вони всі по п'яні, один одному морди били. Взагалі це жахливо, друзі. А тут що пишеться? Субота. Чарльз Андерсон теж був в нетрезвому стані. Взагалі всі були бухі, побилися і так далі. Все ясно, друзі. Взагалі це я повертаюся до того, що жахливо, що військовослужбовці, хто повертається з війни, в когось психіка порушена. Та взагалі психіка в багатьох порушена, але так, сюди не можна прийти. Ходімо сюди. Психіка хтось може завершитись. Ох ти, йоп! Фу. Жесть! Що це таке? <laughs> Потім договоримо, друзі. <laughs> Зараз. А, в такт пульсу. Що? Не встиг чи що? Йолки-палки. Виходить, що я щось...
Просто гра трішки підвисла, я не встиг. Ну нічого страшного. Хух.
What the hell?
Що це? Хто це? А, С це. Ну, правильно. Так що, я не договорив, друзі. <laughs> Хто повертається з війни, в того порушена психіка. Тут навіть у мирний час психіка порушується. Так, тобто сюди ми не вийдемо. Давайте сюди не будемо спішити виходити. У мирний час психіка порушена, а то на війні взагалі там просто жах. Хтось може накласти на себе руки, хтось піде, вдариться в пляшку і так далі. І буде. Що це було?
What was that?
Ну, це було не страшно. Звідки я знаю, що це було? Таке питаєш. Привиди на кораблі. Хтось вдариться в пляшку, хтось взагалі щось буде таке чудити не дуже добре. Ну, а хтось, звичайно, буде жити далі. Так, що в нас тут? Зачинено. Тут зачинено. Це дуже страшно, друзі. Взагалі ця війна, блін.
Hey, Charlie, help!
Ей, Чарлі, сюди! Ну, ще раз потрібно натискати. Я поки звикну до цього інтерактиву. Ой, йоп! Ще скрімер.
Fuck no.
Твою мать!
Yeah, you said it.
Не кажи, якесь безуміє.
Foobar and then some.
Як буде безуміє на українську? Безуміє. Коротше, якийсь жах. Одним словом. Взагалі ця війна, друзі, ми то обороняємось, нам нема куди діватися. Але кацапи йдуть тупо на м'ясні штурми, мруть. Ради чого? Ради Путлера, щоб йому...
God damn, another stick?
Господі, ще один покійник.
Who's the lucky winner?
Комусь то повезло. Пощастило. Раді Путлера, щоб йому жилося хорошо в його палацах.
Просто які тільки люди дурні. Хіба їх можна назвати людьми? Не люди. Так, що це в нас? Можна подивитися?
Oh, damn it, Buckley.
Ой, да добре, Баклі. Я недавно бачив його в столовій.
Last time I saw him in the mess hall, he was fit as a fiddle.
Він був здоровий, як бик.
Poor fucker.
От бідняга. Що з ними так відбувається? Якась тут, напевно, якась, знаєте, диявольська хрінь тут на цьому кораблі, що всі якісь... Дивіться, начебто він ще побачив, злякався і помер. Відкритим ротом. Йдемо далі. Утримуйте вперед, щоб йти швидше. Утримуйте. А сюди? Що тут у нас? Я ж хочу подивитися. Що я просто так оце тут хожу? Зачинені двері. Зачинені, добре. Так, сюди. Ми граємо за Джо чи за Чарлі? За Джо, напевно. Чарлі то спереді, попереду йде. Так, ну тут вантажні автомобілі військові стоять. І легко. Ох ти, йоп твою мать! Ох ці звуки!
Hey, Chuck.
Ей, Чак!
You see that kid over there?
Ти бачиш там хлопця? Ні.
No. You feeling all right?
Ти в поряді? Тобою все добре? <laughs> О, блін. Просто звук налякав. Банальний звук. Ну, тому фішка, взагалі звук це сила. Без звуків.
Charlie, get over here.
Чарлі, йди сюди! Ого, на прев'юшку підуть. Або цей піде на прев'юшку, або цей. Пішли, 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 пішли на вихід!
Знову цей пацан бігає.
Hey, come here.
Ей, йди сюди. А, ми за Джо граємо. Знову чувак з відкритим ротом. Тільки не це!
Oh, God, no.
Чарлі!
Charlie!
А то Чарлі чи що вже готовий? Ох, жестяк. Жестяк. І все? Жесть. А, бачите? Тобто, вони його побачили, те, що я й казав, побачили і все. І просто померли від страху, від серцевий напад, напевно, і все. Да. Це такий початок. Тобто.
Mayday! Mayday!
Допоможіть! Є там хто-небудь?
Is anyone there?
Де всі?
Hello? Can anyone out there hear me?
Мене хто-небудь слухає? Ваші координати, повторюю.
Oh, come on!
Повідомте ваші координати. Ну давай же, давай, давай!
Come on, damn it!
Чорт, чорт візьми.
What the hell is that?
Це що за хрінь? Ого. <laughs>
No.
Ні, ні, не треба.
No, no.
Будь ласка, не треба. А, і цього теж, бачите, усіх. Тобто на кораблі нема нікого вже живих?
Тобто Джо, Чарлі, йому вже все, капут. Угу. Оцей мужик, він у всіх темних картинках.
Hello,
Це ви?
and welcome
Вітаю вас
to my repository.
в моєму хранилищі.
I am the curator of stories, stories of love and hate, greed and beauty, life and death, stories such as this one.
Я хранитель, хранитель історій. Історій в любві і злобі, жадності, красоти, життя і смерті. Таких історій, як ця.
I'm here to record the story you choose to tell.
Я тут, щоб записати те, що ви розповісте.
You see, this tale is only part written, and the choices you make will complete it and determine whether the lives of those with whom you are interfering continue to flourish or whether they are snuffed out.
Ця історія ще не дописана, і ваші дії определяють її фінал. Вам вирішувати будуть житті, з ким ви зіткнетесь. І життя угаснуть.
You see, we each make decisions according to our own moral compass, and we have to live with those decisions or die by them.
Ми приймаємо рішення, руководствуємо своїм моральним компасом, і з цими рішеннями ми живемо чи помираємо із-за них.
But you shouldn't fear death.
Ну, не стоїть боятися смерті, вона ведь неізбіжна.
It is, after all, inevitable. It is the tax one pays for having lived, and it comes, eventually, to everybody.
Такова плата за прожиту життя, рано чи пізно її віддає кожний.
Still, none of us want for it to come too soon, do we?
Ну нікому не хочеться платити раніше терміну, правда?
As in life, the actions you take matter.
Як і в житті, у дії будуть наслідки.
The choices you make will affect others.
Ваш вибір непременно буде впливати на других.
I'll be keeping a close eye on your progress.
Ваш вибір... Я буду наблюдати за вашими успіхами.
It's not my place to interfere, but I might be persuaded to offer the occasional hint.
Не вмішуватися, ні. Ну якщо ви попросите, можу давати вам підсказки.
Here's one for free.
Першу дарю.
There are pictures in this world that can show you some possible futures.
В цьому мірі є картини, які покажуть вам, можливо, майбутнє.
If you can find them and study them, they may just help you to make better decisions.
Зумієте знайти їх і ісследувати їх, і ізучити їх, і вони поможуть вам прийняти краще рішення.
Or should I say, decisions that result in the outcomes you would prefer.
І точніше рішення, яке приведе до нужного вам результату, до потрібного.
That's all for the moment.
Я прощаюсь.
We'll talk again soon enough. We'll have the opportunity to account for all the actions that you've taken, or whatever mess you've made.
Но скоро ми зустрінемося знову, бо зможуть судити ваші видаючіся достіження і чи помилки, які ви совершите, які ви зробите помилки. Ось так. Деякі слова ковтаю, друзі, не встигаю. Мені просто кацапщина ця кумарить, але так мені легше, ніж з англійської. Бо дуже швидко субтитри йдуть, мені складно переводити.
Так. Бред, Duke of Milan, французька Полінезія. 8:30. Тобто це зовсім інші вже герої. Будемо погружатися, їх вивчати. І так далі. Військових уже немає, тобто, як зрозумів. Бред, Остроумія, брат Алекса, невинність. Це Бред. Бред. Запам'ятовуємо Бред, друзі. Катер Duke of Milan. Мотивація. Алекс, брат Бреда, молодий чоловік Джулії. Не встиг дочитати. Це брат Брета, тобто це брати.
Think we got enough?
We run out, we can always call for backup.
Думаєш, досить? Якщо не хватить, визвемо підкріплення.
So, look.
Визвемо. Слухай, я там іще ні разу не був.
I've never been down there.
Down.
The water, diving.
Чорт. В океані не ниряв.
Well, maybe you could show me how the pros do it.
Ти мог би показати, як це робиться?
Are you serious?
Ти серйозно? Ну, да.
Yeah?
I mean, are you serious you came out here without taking any lessons?
В смысле, ти серйозно не взяв ні одного урока по дайвінгу?
Kind of, yeah.
Ну, в общем, да. Обіда. Давайте не будемо обіжатися, навіщо?
It's
Якось.
It's what?
Чого?
embarrassing taking them by yourself.
It's embarrassing you came all the way out here expecting me to hold your hand.
Неловко було вчитися одному, а чекати, що я тебе буду скрізь за ручку водити?
<laughs> Whoa, careful.
Ей, ти чого?
That dive cam is like super expensive.
Ти хоч знаєш, скільки ця камера стоїть?
Little bro, be cool.
Коштує, братан, та легше.
What?
Julia and Conrad are, you know, how do I say it?
Джулія, Конрад, вони, ну, як сказати, капець які багаті.
Super fucking loaded. So? So don't sweat the little stuff, man.
І париться із-за мелочей не круто.
It's not cool. Don't make me regret letting you tag along.
Не хочу жаліти, що взяв тебе. А не буду я його обвинення. Давай обвиним його. Що, взяв мене серйозно?
Tag along? Seriously? I thought I was invited.
Та мене же пригласили.
Julia wanted you to come along.
Запросили, Джулія пригласила тебе.
For real?
Да ну.
Julia?
Yeah, man, she wanted you to come.
Джулія? Ага, вона хотіла тебе бачити, а я хотів показати їй, як ти крутий.
I wanted her to see how cool you are, which you're not. So be cool, capiche?
А ти не крутий, будь крутим, січеш? Ти б ще борзий чи що?
All right, amigo.
<laughs> Так, аміго, зустрічай кавалерію.
Cavalry's almost here. Cool.
Круто.
Sorry I'm a little snappy. I'm just...
Вибач, що зірвався, просто навчання в меди сплошний.
Who knew medical school would be stressful, you know? Total shocker.
Да невже, і ще ми давно не бачились з Джулією.
And man, the long distance thing, Julia, it's been rough.
Сам розумієш. Ну добре, він вибачився, то давайте так.
Yeah, I gotcha.
Да, розумію.
Must be tough. No worries, man.
Тяжко тобі. Все нормально.
Huh?
Ага, да?
Yep.
Хто б сумнівався?
Right on cue.
What?
Що?
Conrad doesn't think we have enough beer.
Конрад боїться, що пива.
Ah, guess I keep these in an undisclosed location.
А, ти лучше куди-небудь це приховати, точно.
Yeah. Hey!
Ей!
So, can I get your input on something?
Слухай, можна тебе в чомусь просити?
Yeah, what?
Just, kind of a big thing I'm trying to make a decision about.
Що таке? Да просто я тут намагаюсь прийняти одне важливе рішення.
About finishing med school?
Не кинути лі.
No, but it's just kind of a big life choice, you know?
Ні. Ну це дуже, дуже важливе питання, розумієш?
I don't know what's the right thing to do.
Складно зробити правильний вибір.
Осторожність, подумай ще, емоціональність. Давайте осторожність.
You sure you're ready?
А ти точно готовий?
Give it some thought.
Подумай ще.
Consider all the permutations.
Звісно, якісь є за і проти. О, тобто це йде Джулія, я так розумів.
Hey!
Ей, привіт, Джулія. В хвилюванні сестра Конрада, дівушка Алекса. Це Конрад, ага, тобто це її брат, брат Джулії. Спокійний. Ой, почалось. О, пардон, Коні.
Sorry. Connie, this is Alex.
Це Алекс.
Hey.
What's up, man?
Привіт.
Conrad.
Чо как, Конрад?
<laughs> Watch it, sis.
<laughs> Бережись, сестричка.
Lady killer, right here.
Good to finally meet you, Conrad.
Радий зустрічі, Конрад.
This is Brad, by the way, my little bro.
Це, кстати, до речі, Бред, мій брат.
Hey.
Bradley! <laughs> Feel like I already know you.
Бредлі, ми будто знайомі, я стільки про тебе чула?
I've heard so much about you.
Yeah, likewise.
Ну да, аналогічно.
Hey, man.
Miss me?
Want to crack a cold one with me?
Чувак, давай по пиву, що?
Huh.
По пивку вип'ємо, бахнем, да?
That's a lot of seconds, cowboy. I mean, I would have gone with minutes.
Давайте будемо спокійними.
Yeah.
Да.
Cool.
Keep up this time?
<laughs> Tight.
Супер, я люблю пиво.
I love beer.
Swim much better with.
Sorry, bud. That excuse does not hold water.
Не може пиво відкрити.
Right on, Bradical.
Ти, Бред, пташка високого помьота.
I like the cut of your ship.
It's Jib.
<laughs> Польота?
Don't ruin it.
Не занудствуй. Що всі його чмирять, він що, ботан чи що?
You ever do any diving before?
Раніше уже погружався? Давайте будемо, бо він щось нас взагалі тупо гноблять.
Yeah.
Да.
Totally. All the time.
Звичайно, багато разів.
Nice. I was worried they're gonna stick me with a noob.
Клас, я боявся, що мене із новичком поставлять.
Nope. Not noob.
Ні-ні-ні, я майстер, я в воді як риба.
I can practically breathe underwater at this point.
Уже жабри виросли. <laughs> Ну а ти?
So you dive a lot?
A couple, three times, you know, here and there, family trip.
Багато ниряв? Та так, 2-3 рази на сімейних виїздах. А це хто під'їхав?
Yeah.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Where's the old crust bucket skipper anyhow?
І де капітан цього корита? Фліс, капітан Дюк оф Мілан, смілива. Оця Фліс, бачите яка? Тобто вона головна тут, це капітан, це її лодка.
I'd invite you to make yourselves at home, but,
Вам розполагатися як вдома, запропонувала вам, но бачу.
So is everybody on board and ready to go?
Всі на борту і готові відправлятися? Будемо, друзі. Ну, якщо ти пропонуєш.
You're selling, I'm buying.
<laughs> Ото ще. Друзі, будемо зараз, де там у нас зберігання гри. Будемо закінчувати, напевно, цю серію. Зараз подивимося ще тут заставочку, що у нас тут. Такі діалоги.
Ну, гра цікава.
That's it. Get it all out.
Не тримай в собі.
Yeah.
Да.
You, want to go lie down?
Ти, може, хочеш прилягти?
Yeah. You know, maybe I should.
Да. Можливо, і треба було б.
Oh boy.
See those hot pics.
Подивись, що там є, Конрад сказав тому.
What about over here?
Можливо, тут
That's pretty far out of the way.
далекувато від курсу.
I'm just thinking about backup targets in case we don't find anything on the dive cam.
Я думав про запасні точки, якщо на камері нічого не вказується.
Listen, to be honest, I've never heard of this wreck you're looking for.
Я раніше не слухала про рек.
Usually these things are crawling with divers.
Звичайно, в таких місцях повно дайверів.
Yeah.
Да, так.
This one's different.
І це не такий.
I'm just saying, if it gets too late, I know some nice places where you can just take, you know, a nice dive.
Просто якщо буде пізно, може в других місцях погрузитися, я знаю. Круті точки.
Brad did his homework.
Бред все розчитав.
If he says a wreck's here, it's here.
І що він говорить?
Okay, look, you're the client.
Ні, ну вирішувати тобі.
I'm just saying we don't have unlimited daylight.
Ну не знаю. Вічне сонце.
I'm gonna go help Conrad and Julia with the camera.
Піду поможу Конраду і Джулії з камерою.
What you got?
Що у вас?
Feast your eyes on this.
Ви тільки полюбуйтеся.
Brad's calculations were right on the money.
Виходить, Бред все правильно розчитав.
Always bet on Brad.
Kid's a whiz. We should thank him.
Він молодець. Здорово поміг.
Fliss, we found a plane!
Фліс, ми знайшли літак, да?
Yeah? Yeah, looks like World War II.
Да, часів Другої світової.
We are ready to dive.
Ми готові ниряти. По правилам ми повинні повідомити про нього портовій владі.
Technically, we should call this in to port authorities as an unreported wreck.
Well, technically.
Він не зареєстрований. Ага, по правилам. <laughs> Точно не хочете зробити все по закону?
Are you sure you don't want to do this the right way?
Раздражение, какая разница? Ну, давайте так.
Look, for all anyone knows, we were just diving and then found it.
Слухай, просто скажемо потім, що ниряли і знайшли його. Яка різниця?
So who cares?
The right way. Come on, what is this, kindergarten?
I had to bring it up.
Ми що, в дитячому садку? Я попереджувала.
If we just go down and take a look, who's gonna know?
Да якщо ми просто подивимося, хто узнає.
Fine.
Добре.
As long as you're quick.
Тільки давайте швидко.
And don't touch anything.
І нічого там не трогайте. Не чіпайте.
I just can't wait to be the first one down there.
Чекай, не чекай, коли можна буде нирнути, пірнути.
Can you imagine? Untouched?
Я буду перший, представляєте? Так, де ж це зберігання гри, друзі?
We should be ready to get you guys in the water in a few.
І ще небагато, і можна буде вас запускати.
I'll set up the tanks.
Я підготовлю балони.
The boys will do the final checks.
Хлопці, ти перевір камеру, вдруг
Take a look at the camera, see if you can find anything useful.
Righto.
побачиш щось корисне. Окей.
Hey, maybe you should check on your bro.
Ей, перевір, як там твій брат. Так, друзі. Давайте на цьому закінчимо цю серію. Думаю, що вам іграшка сподобалася. Ставте...
That opening might be a way in.
А це схоже на вхід. А, це Конрад каже. Ставте вподобайку, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Я вам знову нагадую це. Підтримуйте автора каналу, тобто мене, якусь копійку, щоб я назбирав нарешті на новий ПК, на сильніший, щоб я міг записувати кращі відео, швидше міг записувати і щоб ви дивились мене частіше.
Ось так, друзі. Вибачайте, що я так з російської перевожу на українську, буває суржиком, тому що деякі слова мені в голові воно крутиться, щоб швидко не думати, я і кажу так, як є. Тому ось так. Ну що, друзі, давайте на цьому закінчимо. До нових відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе. Віримо в наші ЗСУ і в наших всіх захисників і захисниць. Дякую всім за увагу.